У 1812 році відбулась чудова для нашого серденька подія – згоріла Москва. Це був епізод зі французько-російської війни 1812 року. Велика армія Наполеона вторглася на територію Російської імперії та активно навалювала російські армії. Російське командування прийняло рішення відступати, уникаючи втягування в генеральний бій з Наполеоном. Коли ж французи взяли Москву, в місті почалася найбільша в російській історії 19 століття пожежа. Ще під час війни росіяни використовували версію, що Москву спалив Наполеон. Це був один з елементів пропаганди, направленої на активізацію партизанського руху проти французів. В подальшому ця версія стала основною в російській історіографії. Проте французам, які потерпали від складних погодних умов, не було жодного сенсу спалювати величезне місто, яке вони тільки-но захопили та збиралися зимувати в ньому. Тим паче Наполеон не стояв сумно під Амур-Пластік і не казав, що вже нічого не можна вдіяти. Французькі солдати намагалися загасити пожежу і навіть врятували декілька ключових будівель. Другою версією, яка з'явилася пізніше та активно використовувалась в радянській історіографії, що Москву спалив російський генерал Кутузов, аби вона не дісталася ворогу. Така версія підходила для радянської історіографії як хороший приклад тактики випаленої землі, з натяком, що просто так росіяни не покинуть зайняті землі. Проте для Кутузова, який ледь боровся за збереження тактики відступу та уникнення генерального бою, спалення Москви коштувало б не лише відсторонення від командування. То хто ж спалив ту Москву? Кому нам треба дякувати? Цим ми маємо завдячувати нікому іншому, як тодішньому меру Москви Федору Ростопчину. Він розпорядився вивести з міста всі засоби гасіння пожеж та самих пожежників та випустив з московських в'язниць криміналітет. І приблизно між відступом російських військ і заходом в Москву французьких почалися локальні пожежі. Причинами пожеж була комбінація таких дій. За наказом Ростопчина московські поліцейські здійснювали підпал. Московські в'язні почали мародерити по будинках. В Москві були відсутні пожежні команди. І, власне, дана комбінація й призвела до того, що майже вся Москва згоріла до бісової матері.